Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. До вашої уваги сьогодні новенькі орхідеї. Знову віддавашки. Боженька мене любить. Позвонила мені дівчинка, каже, дуже поганий тургор у двох орхідей, але, я так розумію, вирішила віддати мені всі свої орхідейки. Ось такий стан орхідей. Як мені розказали, це венозничок фіолетовий, це Ред Ліп, така подвійна діточка, так розумію, що від'єднана від материнської рослини. Ну і ось це саме такий гарненький, це папужка. Тож просила мене Іринка, орхоподружка з Фейсбуку, показати повністю пересадку орхідеї. Тож, Іринка, це відео саме для вас. Висипаємо з горщика орхідейку, шукаємо торфстаканчик. Бачите, він є. І у орхідеї всі корінчики вже сухі, а торфстакан він вологий. Він завжди тримає вологу. Якщо навіть вже кора просохла, корінчики посохли, вже час поливати орхідею, а торфстакан він завжди вологий, бо він там всередині, він не встигає просихати між просушкою орхідеї і стає причиною багатьох захворювань орхідеї. Ну, не знаю, є багато професіоналів, <laughs> які вміють доглядати орхідеї саме з торфстаканчиком, поливати їх там по краю горщика. Ну, я себе <laughs> не відношу до таких людей, це вже професіоналізм вищого рівня. І тим паче я саджаю орхідеї в закриту систему. Закрита система – це коли в горщиках немає отворів, заливається водичка, орхідейка п'є воду і зливається. Або, як я зараз вже вирішила для себе і вже практикую, потихеньку вже раз поливала, це просто на дно горщика я наливаю водичку, і якщо достатньо кількість корінців, то вони п'ють водичку з-під низу, поступово за тиждень випивають її. Тож, дивимося далі. Знімаю ось ці маленькі такі листочки, це листочки ще фласочні, коли орхідейка росла, маленькою була, вони нам, в принципі, тут теж не потрібні, тим паче там, як бачите, квітоноси. Сухі квітоноси я не люблю саджати глибоко. Вони теж можуть стати причиною загнивання ший, хвороби якісь. Тож знімаю ці листочки і дивлюся, що там біля тих старих квітоносів, чи там немає чорноти, загниття. Ну, ось так розділяю навпів, можливо, навіть на 3-4 частини можу ділити, і знімаю потихеньку, щоб не пошкодити корінчики. Ну, потихесеньку ще знімаю там лусочки, всякі залишки від того, що я тільки що зняла листочка. Все це гарненько зачищається обережно пінцетом. Пінцет, до речі, я завжди дезінфікую перед тим, як ним працювати. Просто можна занести якусь хворобу від іншої орхідеї, яку я попередньо <laughs> обробляла і знімала ті лусочки. Тож, ось такий стан. Тут, як бачите, ще корінчик, який був над листочком, ми його спробуємо сховати. Дивлюся, що це дуже хороший субстрат, така пінія ще від виробника, така досить тверденька, гарна пінія, відібрала що краще. Ну, а тут лишились такі вже мокрі, бачите, такі вже, які розвалюються кусочки, тож пішли в смітник. На дно горщика кладу керамзит. Зазвичай мию його кип'ятком, заливаю, промиваю гарно водичкою і вже холодним кладу на дно горщика, трішки присипаю пінії і всаджаю орхідейку. Саджаю так, щоб всі корінчики були в горщику. Якщо вона не влазить, то можна так ось в бік її повертати, повертати, і таким чином ви зможете всадити всі корінці в посадку. Ну і засипаю корою. Потихеньку, нікуди не поспішаю, засипаю корою. Ця орхідея давно домашня, ну якби вдома вже вона була, відквітла, да, колись там у попередньої власниці. А якщо ваша орхідейка, яку ви тільки придбали, плотненько, гарненько сидить в горщику, то не потрібно її чекати до тих пір, поки вона не видасть листочка зверху і не почне розкуклювати корінці. Якщо ви побачили ростуще коріння, можна її після того, як вона відквітла, і пересадити. Але краще достати торф в стаканчик пінцетом і просто почекати, хоча б півроку дати їй адаптуватися, не спішити її пересаджувати. Ну, я ще ось так беру керамзит сухий, таку велику фракцію, та без різниці яку, і ось так під основу кладу керамзит. Знову ж таки, для початківців це дуже-дуже так добре. Можна залишити аж до краю горщика той керамзит, щоб розуміти, покуди наливати водичку. Покуди орхідейки є коріння внизу, а зверху, щоб не заливати основу попку, не мочити, я кладу ось так ось керамзит, або можна пінопласта кусочок класти під попу, для того, щоб там було завжди сухо. І поливати буду по краю горщика і не доливати до цього місця, до керамзиту. Ну, ось так все вийшло. Зверху я їй вклала промиту кип'ятком її шкуру. Вона така вологоємка, хороша. Тож, ось так все вийшло. Є повітряні кишеньки, є ростущі корінці. Я надію, що папужки все сподобається і він порадує мене своїм пишним цвітінням. Можливо, навіть вже на зиму. Дві орхідейки в такому жахливому стані ще. Я їх буду зранку заливати цирконом, купати, прям вийму з горщика і покладу в циркон. Хай вони там 15 хвилин будуть напитуватись водичкою, бо там геть тургору немає і стан самих листочків не ахті. Ще одна орха – це Ред Ліп, вона має ростуще коріннячко, як бачите, такі кінчики зелені, гарненькі. Це дві діточки, я так розумію, що з пенька або з основної рослини зняті, з материнської. Ну, такі ось вони вдвох ростуть. Багато корінців, корінці в гарному стані і взагалі мені подобається <laughs> стан цієї орхідеї, гарненький. На дно горщика керамзит, її шкуру, кора в неї непогана, хоч вже це з домашньої пересадки. Бачу, що попередня власниця її вже пересаджувала. Вона просто не вологоємка. Пінія має свої плюси, те, що, як казала Масета, вони і Люда казали, в пінії просто самі по собі ростуть. Так, це дійсно так. Ніяка кора не зрівняється з пінією, корою пінії. Я беру дешевшу Royal Mix, в Епіцентрі купую 3-літрову, там вона з кокочіпсами. Ну, мені подобається. Є кора пінії, продається на літраж, це близько 90 гривень. Я брала, до речі, в Sky Orchids, мені сподобалась, але якось дороговато, як на мене. Але кора крута, дійсно крута. Ну, не мию я, до речі, <laughs> не промиваю. Бачила, Оксанка промиває її. Мені навпаки, кажеться, що в пінії це фішка, ось такий там, такий як нальот коричневий, це наче якийсь смаколик. <laughs> Я так собі придумала, я так думаю, що то смаколик, тому я її не проливаю і в мене все не промиваю, і все чудово в мене в ній росте. Ну що ж, засипаю все потихеньку до самого верху. Що ще розказати? Сьогодні це вчорашній вечір, відео я знімаю. Сьогодні зранку я їх полила цирконом, 1 літр кип'яченої тепленької води.
Крапаю дві крапельки циркону, розмішую це все і заливаю по той керамзит, <laughs> по який ми клали під основу. Не доходячи до нього, я заливаю корінці і чекаю хвилин 15-20, поки корінчики позеленіють, кора промокне, і зливаю. Ну і так як вони з приватної колекції, я надію, що шкідників немає, на свій страх і ризик відправлю до усієї своєї колекції. Я вже два рази всю колекцію обробляла від шкідників, тож буду ще планую обробляти декілька разів, то вже наступний полив буде у цих орхідей разом з усіма буде полив від шкідників. Думаю, все буде добре. До речі, зробили косметичний <laughs> ремонт на балконі. У мене вже є 3 дня новий стелаж, але ніяк вам не покажу. Обіцяю вже сьогодні-завтра обов'язково вам показати, які в мене зміни на балконі. Ну, ось так все вийшло. Є повітряні кишеньки, є ростущі корінці такі зелененькі. Ну, мені подобається. І горщики, до речі, ці подобаються. Стан рослини чудовий. Ну, дякую, що додивились це відео до кінця. Надіюсь, вам було це корисно. Гарного дня бажаю та до зустрічі на каналі.